Нещодавно пройшов другий етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Це у нас найбільший і наймасштабніший конкурс в Україні. В цьому конкурсі можуть брати участь учні, починаючи з 8 класу. Цього року учні нашого міста захищали 29 наукових проєктів. 4 з них було визнано найкращими, 6 посіли друге місце і 6 на третьому місці. Традиційно найбільшу кількість призових місць здобули учні ліцею. У нас налагоджена тісна співпраця з Шосткинським інститутом Сумського державного університету. Викладачі беруть участь в організації журі першого етапу і нерідко стають науковими керівниками учнів. Їх поради допомагають вдосконалювати роботу учасників.
Мій науково-дослідницький проєкт був з теми дослідження сорбційних властивостей овочів, фруктів та ягід по відношенню до катіонів деяких важких металів. Досліджували сорбційні властивості, тобто як певні овочі, фрукти та ягоди можуть поглинати іони солей важких металів і тим самим виводити з організму. Цією роботою ми довели, що овочі, фрукти та ягоди можна використовувати в якості природних адсорбентів важких металів. Ми довели саме те, що такі навіть звичайні овочі, фрукти та ягоди, не якісь там екзотичні, як там манго, кокоси, можуть мати корисні властивості і виводити навіть важкі метали з організму людини.
Вона сказала: "Олена Борисівна, я хочу. Давай, давай, спробуємо". А в її успіху я не сумнівалась ніколи. Вона була обдарована зразу, плюс працездатність дуже висока, плюс зацікавленість і життям, і науками, і взагалі всім. Ця дитина, яка хоче знати все, їй все цікаво. Від хімії до літератури, від мистецтвознавства до готування їжі.
Мій проєкт – це міношукач, який буде розміновувати поля. Цей проєкт зроблений для того, щоб уберегти звичайних людей від попадання на протипіхотні міни. Це робот, у якого встановлений металошукач, камера і флажки, які будуть показувати, де ці міни. Цей робот може працювати як автономно, так і за допомогою керувача. Робот знаходить міну, починає здавати звук, і керувач викидує флажок. Сапери будуть бачити, їм значно легше буде розміновувати поля. В наш час це дуже актуально.
Наразі ми розуміємо, яка у нас ситуація в країні, йде війна. Ми хотіли розвивати робототехніку, щоб допомагати нашим військовим. У нас все вийшло, робот працює, проводили тести. Бажаю перемоги на третьому етапі. Також на цьому не зупинятися, а йти далі.
Моя робота має назву «Способи візуалізації у дата-журналістиці». Це досить актуальна робота саме в Україні в воєнний час, бо візуалізація допомагає людям сприймати інформацію легко і з розумінням. Я не сподівалася саме на перше місце. Коли я побачила результати, звичайно, я дуже сильно зраділа. Мене всі вітали, мої друзі мене вітали, вчителі раділи за мене. Це все було так добре.
Почався її шлях з того, що вона почала ходити на гурток, потім її дуже це зацікавило, і вона самостійно почала досліджувати, шукати саме дата журналістики, її зацікавило, загорілись очі, вона сказала, що ми будемо працювати саме над цією темою.
Ліза вміє працювати із інтернет-матеріалом, різними довідковими матеріалами. Вона вміє відбирати суттєве, вона інтелектуал, ерудит.
Ми пишаємося результатами, досягнутими Данилом. Ця робота дуже важлива у наш час, бо дуже велика проблема з екологією та на даний момент з освітленням. Ці акумулятори створені на речовинах, які не забруднюють навколишнє середовище.
Це вже другий рік поспіль, як я беру участь у конкурсу захисту. У минулому році я представляв роботу на тему виготовлення сухої акумуляторної батареї. В цьому році виготовлення алюмінієвого акумулятора. Робота пов'язана із дуже актуальною темою на сьогоднішній день. З допомогою виготовленого акумулятора можна було заряджати телефони чи мінімально освітлювати оселю. Найголовніше, що ми врахували, що це і потужний акумулятор, і екологічний, і багаторазовий. Я планую подалі покращувати цю роботу, покращувати характеристики пристрою, трохи збільшити потужність та напругу виготовленого акумулятора та зробити його конкурентним для інших аналогів.